Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я буду передавати багато привітів і буду оголошувати свій новий конкурс. Знову буде розігруватися лотерейно чотири бінбузла. Щоб взяти участь у моєму конкурсі, треба зробити репост на чотирьох моїх попередніх відео. Мій ранок, назад до школи, чому я вирішила піти назад до школи і сюрприз-бокс. Також треба бути підписником каналу HelloAnn, мого каналу та моєї сестрички Златусі, канал ZLATKA, і вступити в групу HelloAnn ВКонтакті.
Більш детальніші умови конкурсу ви зможете прочитати під цим відео в описі, а також в групі в контактах HelloAnn над кожним з цих відео, якими потрібно поділитися з вашими друзями.
Так, зробити репост.
Репости цих відео повинні бути збережені на вашій сторінці до кінця конкурсу, який триватиме до двадцять п'ятого вересня, коли ми проведемо лотерейний розіграш і визначимо переможців.
Бажаю всім успіху у конкурсі на чотири бінбузла. чотири відео, чотири бінбузла. Я обіцяла передати привіт! Настя Смел, Софія Климович, Міс Міра, Єлена тринадцять, Елізабет Блек, Сніжана Ожго, Вероніка Єрмушова, Анастасія Шокало, Юля Скварок, Настя Мазепа, Ярина Козлова, Маргарита Петечинська, Настюшка Іноземцева, Вікуся Крісько, Ліза Ніколаєва, Настя Запорожська, Карина Карпишина, Віка Угринчук, Ілона Мазурок, Наталі Шоу, Віка Хай, Том енд Анджела, Ой. Катя Коробецька, Катерина Жукова. Привіт вам, дівчата! Привіт! Привіт всім! Бо дуже було багато привітів! Привіт! Підпишись.
Talk to the stars in the navy sky. It's not gonna make it right, but sometimes worth a try. Wish for a part in another life. Swap all my paper dresses for golden rings instead. I do believe there must be.